Я зараз запрошую до слова бійця батальйону ДУК Вайціховського Ігора. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, мене звати Ігор. В мене є дві вищих освіти, але працюю сторожем дитячого садка. Обробляю два гектари землі, живу в селі. Але це було колись давно, в попередньому житті. Зараз, панове, я воюю. Шукаю місце собі, шукав верніше, і нарешті знайшов. Я спокійний, тому що я воюю. Отут є присутні мої дорогі побратими, бойові побратими, які пройшли і вогонь, і воду. Хай скажуть, як ми воюємо. Ви, напевне, теж хочете знати, як ми воюємо. Буває, не вистачає озброєння чи набоїв, а ми воюємо. У нас можуть бути проблеми з харчуванням, а ми воюємо. Не вистачає питної води, технічної води, а ми воюємо. Нас криють мінами і градами, панове, а ми воюємо. Щоб ви знали. А знаєте, чому ми воюємо? Тому що, як і мій рідний Малий Ходачків, як ваш Гусятин, так само і Донецьк, Луганськ, Київ, Крим, вся Україна – це моя земля. А я маю таку звичку свого не віддавати, бо це моє. Отак. Ви то знаєте вже, правда? А наші вороги-москалики ще того не знають. Нічого, я їм шепну, я маю чим. Героям слава! Багато чого би хотів вам сказати, але не знаю, трошки гублюся. Я привик говорити іншою мовою. Калібру п'ять сорок п'ять або калібру сто міліметрів, або калібру вісімдесят два міліметри. Мої побратими знають, про що я говорю. Це наша зброя. Стріляємо влучно. Стріляємо вчасно. Повірте, ні один патрон наш, ні одна наша міна, ні один снаряд наш не йде намарно. Ми попадаємо. Тому що ми воїни. Я хочу, щоб всі знали. Україна воює. Ми не здаємося. От скажіть, скільки в світі є людей? Скільки мільярдів? Хто з тих всіх мільярдів може сказати, так як я кажу, я українець?
Бог любить всіх людей, а мене найбільше. А знаєте що? Бо я маю велику честь тримати зброю в руках і бити наших ворогів. Не просто бити, а винищувати всіх до ноги. Дехто питає, коли війна закінчиться, бо нібито я ближче до фронту, ніби там я в курсі справ. Я скажу коли. От коли ми заріжемо останнього сепара, коли ми розстріляємо останнього москаля, коли ми підірвемо останнього ворога, от тоді і закінчиться війна, от тоді буде мир. І я знов стану сторожем дитячого садка. А поки що, я тільки сторож в згадках. <laughs> Час від часу згадую. Дуже нам, е, от дехто думає, нам тяжко воювати. Нам легко. А знаєте чому? Тому що в нас є тил. Ви всі, наш тил. Ви нас любите, ви нас пам'ятаєте, ми за то вдячні вам. І тільки завдяки вам, виключно завдяки вам, нам не тяжко. Повірте, не тяжко. Знаєте, говорять, воїна не вбиває куля, не вбиває снаряд, не вбиває міна. Воїна вбиває забуття. Поки ви нас пам'ятаєте, ми всі живі. Як ви нас забудете, ми помремо. Спочатку душа помре, а потім тіло. Дорогі краяни мої, дякую, що ми живі. Слава Україні!